Доброго дня, 20 травня. Зараз пробіжуся по щепах, подивимося, в якому стані, що там і як. В основному груші та яблука. Подивимося, ну і на сам кінець там вже глянемо сорти, які збереглися на даний час, залишилися яблук і в якому стані. Так, тут бачу, от в мене данцулі. От, це теж щепу я брав звідси і весною і прищеплював. От бачимо такий момент, от данцулі пішла рости, тут уже пішов рости підщепа. От беремо так, відриваємо. І так ходимо по саду і дивимося. Так, тут у нас кікосуї. Ну, кікосуї взагалі чудово. От на сіянцях, на європейських сортах груш чудово приживається, азіати, а на самих азіатах трошки хуже, я замітив. Ізумрудно, ну, ізумрудної мало не буває. Так, тут в мене сек'юї. От. Так. Ага, і сигналочка буде якраз чудово. От на підщепі. Зараз ми провіримо. Так, тут в мене амфора. От, з приводу амфори. От, оце повинна бути амфора. Я в дивосаді виписував, а насправді якась ерунда літня виросла. Тут я вже поприщеплював. От Анжеліс треба проріжувати. По поводу проріжування десь через пару неділь у мене буде друге відео. Будемо дивитися. Так, Яблунівська. Кожен рік з урожаєм. Теж проріжувати прийдеться. Так, це в нас тут теж амфора. Теж чудово все. Паскрасан. Красавчик. Так, десь у мене тут був китайський ліхтарик. От. Ні, це знову ж таки амфора. От бачимо, такі вже прирости. Груші чудово прижилися. Так. Тут у нас теж паскрасан. Теж отак обриваємо все. Так. І тут у нас китайський ліхтарик. От бачимо. Теж дуже схожа груша на киргизьку. Ну, тільки заявлено, що довше, от киргизька, до речі, у мене тут тогорічня. Тільки довше лежить і крупніше. Будемо дивитися. Так, той рік я прищеплював молдавську, тут трапезницю вже прямо на ній прищепив. Там ультрарання. Теж от треба буде пройтися трошки, обірвати на червоній сенсації. Тут ліпотіка в мене, кліщі ліпотіку полюбили, вже двічі обробляв.
Ну, от, проходив, казав, не буду кісточкові, але от тут у мене динна, Руслан прислав, метадеська, теж каже, дуже чудова алича. Тут у мене Flavor Queen. От, одна прижилася, друга не захотіла. Я перещеплював, може, трошки піде. От, Flavor Queen у мене двічі був пересорт. Побачимо. Ну і до самого головного підходимо. Тут у мене вже яблуні почалися. Majestic. От, сорт Pink Lady Fuji. Мало Majestic не буває. Так, Оріон. Оріон теж сорт чудовий. Тут у мене йде вже Аріан. Аріан. Теж треба буде пройтися. Так, побривати з підщепи, що росте. Тут Majestic. Довго сидів, пішов рости. От найбільше розчарування моє — це виписував суперранній сорт Колорадо. Ну, не хотять у мене суперранні сорти рости. От всі нормально, а тут 5 прищеп і жодна, хоча б, щоб зацепитися, подивитися. От як Матадор у мене 3 роки не пішов, так і Колорадо. Напевно, це сигнал, що треба з цими суперранніми зав'язувати. Ну, от хто пам'ятає, знімав якраз відео, як по прищепах там непогано зайшло. І от саме тут у мене Богемія Голд. Дуже довго сиділи. Я вже думав, не приймуться. Ну, пішло тепло, все прийнялося. Ну, це яблука. Якщо що то так з кісточковими, як мені на Viber скидали там, до сих пір сидять. Я кажу, ще не пізно, камбій зелений, можна перещепити за кору. Теж ось тут можна отак пройтися і побривати. То вже пізніше зроблю. Так, тут у мене Ренуар. Ренуар теж дуже хороший сорт. І, можливо, ще буде, от показую, і сигналочка на прищепі цього року. Так, на бідні талгарки тут уже чого тільки немає. Ну, я ж казав, що я переходжу на продаж живців, тому для себе буде поїсти. Так, пам'ять Трубецького, це заявлений сорт, дуже пізній і гарно зберігається. От у мене три прищепи зробив. Там в мене вже азіати пішли. Пішли азіати і на шинсейка, там і Сакюї, кокосуї. От, я думаю, талгарка сама краща підщепа, особливо для азіатів. Ну, шикарно. Що вдома в мене там сортів 15-20, що тут вже дуже особливо азіати полюбили талгарку. Пас Красан Прем'єр. Це покращений пас Красан. Так, подивимося. От бачу вже трошки. Ой, зараз покажу. Листя почорніло, це бактеріальний опік, треба буде. Я вже обробляв сьогодні скором. Треба буде листя трошки таке, яке пошкоджене, обірвати. Так, Соломія теж дуже чудово прийнялася. Тут я Плесецького зимове перещеплюю. Не пішов мені цей сорт. Так, на чемпіону. На чемпіону у мене тут теж була прищепа, здається, Богемія Голд. Ні, це Оцарк Голд. Осінній сорт. Прищепив. Так, на пінові сорт Red Cap. От тільки-тільки починає рости. Прокинувся. Ще таких приростів немає. Ну, я думаю, живці повинні бути. От, до 40 сантиметрів, думаю, на такому дереві уже семирічному повинні вирости. От шенсейка на Крюгеру, Миколи Крюгеру полюбила. Далі там Жозефіна. От теж будемо спостерігати, що за сорт. Так, зараз подивимося на ліголю. Я тут вже багато, половину ліголю перещепив. Так, Excel. От у нас. Так, що це у нас тут? Red Cap. Так, це в тому році я прищеплював. Так, а що це у нас тут сидить? Мажесік, Мажесік. Щось сидить, не пішов. Може, ще піде. Так, це в нас Excel. Excel і червоне Red Catty. Це вже показував червоне. Тут ось вже може пощастить і сигналка буде. От. Так, ну в принципі, понятно, щоб не затягувати відео, бо прищеп дуже багато, більше сотні. Так, обща картина показав, то перейдемо вже до огляду таких сортів, які вже на даний момент, на 20 травня. Ну от, щоб ніхто не казав, що я зняв десь у квітні місяці, я он положив бузок, спірея цвіте.
Так, ну от, зараз покажу, як є. Куштувати, дегустувати не буду, це дуже довго. Так, це в нас. Це ж треба, <laughs> вилетіло з голови. Моді, звичайно, Моді. Чудовий сорт. От, твердий, як камінь. В погребі зберігається, температура ще тримається, там трошки піднялась. Вологість нормальна. Десь около 6 градусів у мене зараз у підвалі. Чудово. От я бачу, от я буду так, може чутно, от буду кожне яблуко. От хрумке, повірте, нормальне. По смаку не скажу. Так, Аскольда. От Аскольда теж чудово. Супер яблука. Просто супер. Солодкий, хороший, зберігається. От уже, правда, трошки почали підгнивати. Ну це одне. А так Аскольда в мене і до серпня зберігалася. От такі яблука. Так, Еліза. Еліза вже якби все. Це такі середньозимові яблука до лютого, до квітня, до березня вже така вона пустенька. Соку практично нема. Ну, збереглась. Ліголь. Ліголь. Чудово. Ну, прямо ще твердіше, ніж Моді. От, щоб знали, що таке ліголь. Яблуко сочне, солодке. І що зимою, що зараз. Бачимо, проблем поки що немає. От трошки підкожна, але це чуть-чуть. Тут трішки. Я кальцієм обробляв, тому ситуація з підкожною плямистістю нормальна. От чемпіон, ранньозимовий сорт, фактично осінній, ранньозимовий, от бачимо, от, так зберігся. От. Диво. Так, теж сорт такий здивував. Так, це в мене щас, ну, пам'ять підводить, забувся, як називається. Реджина Принц, звичайно. Джона Принц. От, одне таке залишилося. От яблуко. Теж уже якби не дуже сочне, як і Еліза, треба вчасно було споживати. Сорт такий теж колись довго лежав, але останні роки розчаровує. Де що ж таке, забуваю, з голови вилітає. Грені Сміт. От. Грені Сміт. І от фактично всі яблука от покрилися от такими плямами.
Даже не знаю, що це, не підкожна, що це може бути. Ну, от всі яблука такі. Ну, не всі, 90%. От. Кислинки немає, але і сахару немає. Ну такі. Вода. Не дуже подобається, залишу одну гілку, буду перещеплювати. Що дуже мені подобається, це Флоріна. От цей рік може буде там ще, повинно бути Евеліна, сигналки. Будемо порівнювати. Дуже солодкий, шкірочка трошки товстувата. Значить, на даний момент соку практично нема, таке дещо ватне, але смачне. От так збереглося Флоріна. Яблуко, яке чудово зберігається, лежить. Це український сорт, української селекції. Росавка. От росавка в цей час я її тримаю. От вона теж соковита, така кисло-солодкого смаку. Ну, на даний момент теж приємна за смаком. Так, рубінола. Рубінола дивимося. Красуня рубінола. Теж чудово лежить. От. Не так багато соку, не така тверда, як ліголь, але от теж їсти можна. Рубінола. Так. Ну і до наших підходимо фаворитів по лежкості. Ну, це, звичайно, Хоней Крісп. От яблука сорт такий має щільну м'якуш. От це гарантія, що довго буде лежати. Цей рік взагалі. От Хоней Крісп, ну просто бомба. Просто бомба. По лежкості, по смаку. Ну, от бачу, теж камінь твердий, як і ліголь. <clears throat> Смачний, соковитий. Дуже родичі полюбили цей сорт. Ну, переходимо до фуджиків. <clears throat> Звичайний фуджі, от фуджі. Звичайний сорт. Теж, бачу, <clears throat> тверде. Так, це просто фуджі. Смачне, тверде, соковите. Скажімо так, по твердості, зараз подивимося, Ятака. От Ятака. О, ну тут у два рази твердіше, ніж Фуджі. Дуже смачна. Теж <clears throat> один з моїх фаворитів, клонів Фуджі, Ятака. Отака, цей рік вона має така якась цікавий вигляд, має такий овальний дещо. Ятака. Так, Фубракс. Фубракс теж твердий.
Твердіший, ніж звичайний Фуджі. Дуже твердий, смачний, соковитий, без кислинки. Чудово зберігся. Так, Тоширо. Ну, Тоширо, це Тоширо. Теж один з кращих клонів. Дуже твердий, завжди крупний, як і Фубракс. Самі крупні мають клони. Теж чудово зберігається. Так, це Кіку 8, трошки такий знайшов я, не достиг, там підписаний в мене був. Таке не достигли, мабуть. І всі самі кращі Кіку 8 вже з'їдені. Теж твердий. Не так бачу, дуже твердий. Теж чудово зберігся. Ну і амброзія, от, щоб мати уяву, бо я так довго вона в мене не лежить. Одне залишив, от чудово. От таке красиве яблуко. Чудово збереглася. Ну, зараз попробую на смак. Не така соковита, м'якуш не така щільна, солодка. В общем, до Фуджі далекувато. Десь взимку треба з'їдати, бо вже трошки вже не то. І по смаку, тобто амброзію бажано раніше з'їдати. А от що касається Ліголь, Фуджі, Хоней Крісп, я думаю, Блекборн, <clears throat> ці сорти будуть дуже довго лежати і матимуть чудовий смак. Дякую за увагу.